Як тільки Юрій Ключка вступив на посаду начальника Мирноградської міської військової адміністрації, перед ним, як перед керівником, постало декілька масштабних задач. Зокрема, підготовка до опалювального сезону, водозабезпечення громади, ремонт доріг та інше. Про роботу та плани на майбутнє Юрій В'ячеславович і поспілкувався з журналістами. З введенням військової адміністрації в структурі міської ради відбулися певні зміни. Наразі очікується погодження кандидатури на заступника начальника міської військової адміністрації.
У нас в простої знаходяться міський голова, секретар міської ради та два заступники міського голови – це Дроздова та Шевірьов. Кандидат на заступника в військову адміністрацію зараз проходить спецперевірку.
Одне з найголовніших питань, яке турбувало мешканців не один місяць – опалювальний сезон. У Мирнограді він розпочнеться вже незабаром.
Опалювальний сезон в Мирноградській громаді плануємо розпочати з 1 листопада. На сьогоднішній день триває наповнення системи водою, газ до котелень подається.
Через аварійний стан одна з котельних запущена не буде, проте мешканці без тепла не залишаться.
Що стосується котельні «Олімп», наразі підписано розпорядження про виділення коштів на проєктування та на встановлення в кожну квартиру індивідуального опалення. Це близько 200 квартир, це будуть газові котли.
Що стосується газопостачання в приватних будинках, ситуація наступна.
Розпочата подача газу в частині міста в районі 5-6. Друга половина проводяться роботи і розпочата частина центральна, подача газу. Тобто бригади заходять у кожне домогосподарство, перевіряють і запускають.
А ось питання газопостачання в багатоквартирних будинках буде вирішуватися після закінчення робіт у приватному секторі. Також мешканці пільгової категорії, які проживають у приватному секторі, зможуть отримати дрова за державною програмою.
До Мирноградської громади надійшла субвенція у розмірі 10 мільйонів гривень, яка буде витрачатися на закупівлю дров для забезпечення незахищеного верств населення. Ми плануємо закупити близько 4 тисяч кубів дров. Ми розробили порядок. До управління соціального захисту звертаються люди, пишуть заяви, комісія розглядає ці заяви. Якщо вона погоджує, то тоді люди можуть приїжджати і в кількості, як оприділить комісія, забирати ці дрова.
Ще одне важливе для кожного мешканця громади питання – це вода. У Мирнограді триває реалізація проєкту щодо альтернативного джерела водопостачання. Наразі тривають роботи з прокладанням водогону до третього підйому.
Хочу нагадати, що це спільний проєкт Покровської громади, Мирноградської громади та обласної військової адміністрації. Роботи розпочалися.
Займаємося цим питанням. Терміни, як я і казав, ну, десь близько 2 місяців.
Очільник Мирноградської громади зазначив, вода, яка буде подаватися, проходитиме через очисні та фільтрувальні станції. Вона буде чиста, прозора, без характерних запахів, проте трохи жорстка. Подаватиметься вона на дві громади – Покровську та Мирноградську – за графіком, адже дебету цієї свердловини не вистачатиме на забезпечення двох населених пунктів одночасно. Про роботу лікарні, ремонт доріг, боротьбу з продажем алкоголю та інші аспекти сьогодення Мирноградської громади дивіться у нашому наступному сюжеті. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський з Мирнограда. Спеціально для Капрі Ньюз.